Вітаю, друзі! Вчора в гостях у Юрія Романенка на Альфа і Омега був дуже цікавий гість, звати його Віталій Кулик. Віталій представив концепт повоєнного облаштування України у вигляді формули 30 плюс 30. На думку Віталія Кулика, після війни в Україні залишиться не більше 30 мільйонів громадян. І для того, щоб нам вийти з прориву, увійти в проектність не лише економічну, а в тому числі і цивілізаційну, потрібно запустити додатково 30 мільйонів людей.
Як на мене, вихідом могло бути лише, коли ми ставимо точку формування нових відносин у світі. Ми назвали це формулою 30 плюс 30. Відкрити нашу країну для приходу людей, іще 30 мільйонів, в Україну. На простір свободи. Це фактично мова йде не перезаснування, а заснування нової держави.
Це не обов'язково, як казав Віталій, люди з Африки, з арабського світу, біженці. Це люди, які хочуть і здатні ризикувати, ініціативні. І у нас має тут в Україні створитись такий експериментальний проект. Це коротко я представив вам оцей концепт. Безперечно, у мене до нього виникло багато запитань і зауважень. І я сьогодні хочу розібрати цей концепт, тому що це історія про наше майбутнє і дуже конкретна. Коротко про вчорашній ефір. Якби не гість і якби не моє знайомство з Віталієм Куликом, я б не відреагував би на заголовок, який виніс Юрій Романенко. Апокаліпсис, крапка, потім там розв'язка війни Росії України наближається. Мене б це, звичайно, не зачепило, не зацікавило. Мене зацікавив гість Віталій Кулик. Я коротко його представлю. Я думаю, що Віталій не образиться, якщо я не скажу, що він там політолог чи політтехнолог. А він лівих поглядів, людина, марксист, справжній лівий. Ми з ним знайомі, ми не друзі, але в робочих ситуаціях зустрічались не раз і не по одній годині, в тому числі ось в проєкті Павла Себастьяновича «Україна 30+», який працював і існував до війни. Я не буду порівнювати Віталія Кулика з Сурковим чи з Глібом Павловським, але я думаю, що він не образиться, якщо я представлю його як людину, яка створює і пише концепти, ну і пробує реалізувати ці концепти, пропонуючи діючим політикам. Я так висловлюсь. Я думаю, що це дипломатично, делікатно. Я вважаю, що нам бракує таких людей, і добре, що вони є. І це дуже гарний ґрунт і, скажімо так, поживний ґрунт для рефлексії, для аналізу і для того, щоб ми задумалися над повоєнною трансформацією України. Отже, я переходжу до концепції 30 плюс 30 і ще раз нагадаю, що Віталій є марксист і лівих поглядів. Я влітку періодично повертався до проблеми лівих і правих. Я розумію, що це скучна і занудна тема для більшості громадян України, навіть для моїх підписників, але я пробую завжди скучне і занудне зробити, ну, цікавим і прикладним, і зрозумілим. І влітку я, ну, критикував лівих, європейських лівих і говорив про виродження лівої політики. Критикував лівих за те, що вони називають війну конфліктом, пояснював, чому так, тому що в світогляді сучасних лівих, на жаль, це інтегральна величина, це не стосується Віталія Кулика. У них немає добра і зла, значить, у них немає війни, тому що війна можлива тільки тоді, коли у вас є добро і зло. Якщо ви стоїте на боці добра, то ви воюєте зі злом. А якщо у вас множинність істини, толерантність і все таке інше, то тоді розмиті межі між добром і злом, і просто потрібен постійний діалог. Тому нас завжди садять за стіл перемовин, оскільки вважають, що вся справа в тому, що ми недостатньо між собою наговорилися. Ми і Путін недостатньо наговорилися за цих 300 чи 400 років. Так вони це все, ну, розуміють. І тепер я знову переходжу до важливого моменту лівих і правих. Віталій абсолютно людина, яка перебуває в проєкті незалежності, в українській ідентичності, але розуміє це ідентичність і реалізацію незалежності, відторгнення чужого як ліва людина. І моя задача сьогодні чітко показати різницю між правими людьми. Я себе відношу до правих, а Віталій є лівим якраз на цьому концепті 30 плюс 30. В чому проблема? Проблема полягає у тому, що А праві розуміють інклюзивність або включення, те, про що говорить Арестович, зовсім інакше, ніж це розуміють ліві. До речі, Арестович – це більше до лівих, якщо його можна так, ну, <laughs> віднести. Але він іншої ідентичності, от в чому проблема. Але експлуатує він ліве розуміння. Значить, праві розуміють інклюзивність і створення країни як сім'ї. Що таке сім'я? Сім'я – це союз добровільний двох людей, де рішення приймаються консенсусом. Дружина ніколи не домінує над чоловіком, чоловік над дружиною. І сім'я – це гармонія, де люди не терплять один одного. Це важливо розуміти. А ліві створюють не сім'ю, вони створюють гуртожиток. Такий інтернаціональний гуртожиток, як от гуртожиток університету імені Патріса Лумумби в Москві. Ну так, вони це розуміють, тому що вони вважають, що рішення, і люди різні, і рішення приймаються компромісом. Ну, у правих сім'я, тому що там компроміс у нас не передбачається. Дружина не терпить чоловіка за те, що він може відремонтувати кран чи полагодити там дверну ручку, але пробачає йому, що він там випиває чи вживає наркотики, чи ще кудись там ходить не туди, куди треба. Але по господарству він все робить, там приносить гроші в сім'ю. Це концепція гуртожитку і лівих. Вони готові терпіти один одного з усіма своїми там недоліками і так далі. У них таке розуміння спорідненості. Я не засуджую, я підкреслю, я не засуджую, ми повинні почути один одного і зрозуміти. Вони створюють гуртожиток. Можливо, це образливо звучить, але це так. І я не хочу сказати, що гуртожиток – це теж погано. Інколи потрібно десь мати досвід життя в гуртожитку. І я, наприклад, двох своїх синів відправляв, і вони пожили в гуртожитку. Хтось 3 роки, хтось 4 роки. Хоча могли вчитись тут, жити вдома. Але така практика соціальна потрібна. І з цим ми розбігаємося. Я наведу аргументи на свою користь, чому ми повинні приймати рішення консенсусом і чому ми повинні після війни створювати сім'ю, і наша інклюзивність повинна бути в рамках проекту незалежності, навіть якщо це цивілізаційна проектність, тому що ми є незріла і нестала нація. Ми втратимо свою ідентичність. Віталій говорить про те, що він не боїться втратити ідентичність, він боїться, щоб ми не впали в ресентимент.
А і тепер я переходжу до ресентименту. Я хочу категорично заявити і сказати, що ресентимент взагалі це не про українців. Це абсолютно про москалів, про наших ворогів, тому що ресентимент витікає з ущербності. Це відчуття озлобленості внаслідок усвідомлення своєї ущербності і іншого варіанту, як комусь, як присвятити своє життя для помсти і вирізання очей, ну просто не існує. В українців цього близько немає. Я не кажу, що не існує 0,02% українців, в яких є ресентимент. Ну добре, може 0,1, ну нехай 1%. Але ресентимент – це не про українців і не про Україну. В українців є завищена самооцінка, і вони вважали, що їм достатньо вигнати, відсікти чуже. А звідки все йде оці звинувачення в ресентименті? В нерозумінні філософії незалежності. Незалежність – це відторгнення чужого, і це свобода не виконувати чужу волю. Оце і є незалежність. До тих пір, поки ми не розберемо, що таке незалежність, і не пропишемо це в основному законі і в Конституції, для чого нам держава? Держава нам потрібна для реалізації незалежності. Це наша метафізична потреба на самість, вимога бути окремими і жити своє власне життя. Це метафізична потреба у волі, спиратись на своє сумління, тому що ви не можете користуватись волею, якщо у вас немає сумління. Є ще одна тонка матерія, про яку у нас не говориться, ніде у нас немає майданчиків, про яку, де це можна обговорити. Що стосується ресентименту, яка його природа? Це взагалі екзистенція українців. Вони вважають, що сенсом життя є краса. От у нас післязавтра, 8 числа, буде день народження великого поета українського Василя Симоненка. І я десь там 20 чи 25 років прочитав вірш, який запам'ятав одразу. Ну, уривок з цього вірша. «Візьми всього і мозок мій, і вроду, і мрій дитинних плеса голубі. Для мене найсвятіша нагорода, потрібним будь, красо моя тобі». Прекрасні слова, сенс життя виражений от так органічно, лаконічно, лапідарно. Знайти свою красу в житті і бути потрібним цій красі. От наші українці, у них Це і плюс, і мінус. Вони знаходять красу в природі, в мові, в милозвучності, в поєднанні закінчень, так як от французи отримують задоволення від краси відтворюваного звуку, українці отримують задоволення від краси переливання і поєднання закінчень. Часто беззмістовно це все. І вони вважають, що цього достатньо, і це є екзистенція. І вони прагнуть досягнути цього стану, оцього задоволення від цієї краси, хочуть служити цій красі, а їх звинувачують в ресентименті, тому що вони хочуть вигнати людей-виродків, які прийшли з цих болот і заважають їм, в принципі, отак жити, як вони хочуть. Є ще одна проблема, це я писав в пості на Фейсбуці. Українці, вони мають... Я писав на Фейсбуці, коли говорив про проектність. Якщо у народу немає метафізики, метафізичних потреб, то вони не потрапляють в проектність. Є народи, які користуються виключно утилітарним. Ось у українців є така проблема. І коли у них немає власної метафізики, вони заходять в утилітарне і починають проявляти, скажімо так, агресію виключно в напрямку матеріальних цінностей. І це теж дає підґрунтя для їх критики. Тепер я хочу перейти до питання футурошоку і екзистенційного шоку. Це теж один із таких моментів, який зачепив у своїй презентації свого концепту Віталій Кулик. Мені виглядає дуже дивним оце якесь нав'язливе прагнення досягнути шоку, екзистенційного шоку, футурошоку і натягування на наше буття ядерну загрозу. І ось Віталій говорить про те, що ми торкнемося оцієї границі. До речі, в українській мові є аналог приділу, граничний. Граничний – це не межа, це те, що ви вже далі не можете рухатись. У математиці цей термін використовується, ну це не так важливо. Так ось, я, повертаючись до екзистенційного шоку, я давно відчув цей шок. Мені зовсім не потрібно Ядерна загроза, загроза використання тактичної ядерної зброї. Я з ним зіштовхнувся в 2021 році, коли ми побачили, на що готові західні еліти, на що готові звичайні громадяни і на що готові українці в тому числі. А для мене екзистенційний шок був тоді, коли я побачив, що наші лікарі, наші еліти обговорюють ефективність і безпеку вакцин, обговорюють статті, доказові статті, опубліковані на CDC чи FDA в той час, коли лікарів, медиків, інші категорії упосліджують і відстороняють від роботи, відправляючи їх в небуття. Ви зрозумієте, це не просто позбавляють їх засобів існування, а й відправляють їх в небуття як непотріб, і частина населення, що в Україні, що в Європі, тішиться з цього. Я пам'ятаю усміхнені обличчя людей, які з 1 листопада 2021 року, коли в Києві запровадили карантин, проїжджали в маршрутках, в порожніх, напівпорожніх маршрутках, тому що люди боялись зайти в маршрутки, оскільки там якийсь штраф 17 тисяч гривень, по-моєму. Метро, значить, вивішили і так далі. І сміялись над тими, хто не мав там, не вакцинувався і так далі. І вважали, що це норма. Я пам'ятаю, для мене був футорошок, коли мене переконували в коментарях, коли я ходив на політеку і там давав свої пояснення і інтерв'ю для журналістів політеки, переконували в тому, що маска на обличчі – це ознака культури і нормальності, це все одно, що чистити зуби і навіть носити труси або нижню білизну. І пристойна людина, вона виходить в соціум, в трусах і міняє ці труси щодня, і приймає душ один чи два рази. І нормальна, культурна, вихована людина повинна ходити постійно в масці, от, щоб не дихати один на одного, і міняти цю маску кожних 2 години. Оце, отак, як ми перейшли через нижню білизну, так от ми переходимо до масок. І точно так для мене був футорошоком, коли критерієм нормальності 10 вакцинацій обов'язкових і кінця краю, оцього, як каже Дацюк з Віталієм, оцей приділ або границя, границі не існує, граничності немає ніякої. Я не знаю, де вони, я не міг зрозуміти цифру у вакцинаціях, в календарі вакцинації, коли вони готові там зупинитися, до яких от вони готові дійти. При тому всьому, що Віталій мене завжди підтримував, тому що я і доповідь робив, я ж тут зараз Просто загально кажу, інколи там я буду відходити в бік, і Віталій взагалі є швидше, ну, моїм однодумцем і соратником. Але от коли він представив оцю 30 плюс 30, то от, ну, я помітив оці розбіжності. І ми сходимося, у нас спільний знаменник збереження ідентичності, і я мушу перейти до моменту оцеї інклюзивності і ще раз нагадати, що інклюзивність може бути по формулі, по моделі або парадигмі плавильного котла, коли ми отримуємо сплав, одна нація, носій ідентичності, який є зразком і прикладом, перетворює інших в міцний там потужний сплав. А є інший. От Арестович пропонує, от я от спокійно кажу, у нього концепція ідентичності це помийна яма або компостна яма. Коли туди все складається і тухне, перепріває, і ото такий перегній. І я так розумію, що от якась частина пострадянської цієї столичної еліти хоче продати оцей перегній комусь, щоб там підобрили інші народи. Ну, я так це все читаю. Да? Віталій, звичайно, так не говорить, і він сподівається, що ми будемо йти там по зразку, по моделі плавильного котла. Але ми не підемо так, тому що ми не можемо, і в студії це обговорювалося, розібратися з колишніми регіоналами. Вони постійно там трансформуються, перекочовують, але в Верховній Раді вони постійно присутні. Шуфричі, Бойки, вони завжди є Рабіновичі у Верховній Раді, як би там що не було. Ми не можемо їх виплюнути, пережувати і викинути. А ми хочемо запустити 30 мільйонів якихось громадян. Наступна річ, для того, щоб завершити, я згадав важливе, чому я проти цього і чим різниця між правими і лівими. А між правими і лівими, це теж важливий момент, він полягає у тому, що коли ми приймаємо цю концепцію, ми розписуємося у власній безпорадності. Значить, я хочу чітко заявити, мені не потрібні 30 мільйонів. І, очевидно, політикум і повоєнна Україна буде розподілена на кілька таких сегментів. Це сегмент, який розуміє важливість ідентичності української і перебуває в проектності незалежності, цивілізаційній проектності, але українській. А там ще будуть субподіли такі, підгрупи. І от одна з підгруп буде вважати, що ми маємо відкритися для всіх, запустити, а інша буде казати, що нам не потрібно 30, нам досить оцих 30 мільйонів ще є.
Між нами достатньо є талановитих людей, вони потрібні Україні, і вони воювали для того, щоб зайняти точки росту, а не щоб запустити в точки росту якихось авантюристів з Америки чи з Європи, тому що у них там є проблеми зі свободою. Вони свої проблеми зі свободою нехай вирішують у своїх країнах. Мені не потрібні навіть діаспоряни. Мені не потрібна Уляна Супрун. Я ледве дочекався, щоб виперти Уляну Супрун з України. Оце важливо розуміти. А у нас достатньо ресурсів і людей, які можуть вивести Україну. 30 мільйонів на цю територію на даному етапі абсолютно достатньо на 5 чи 10 років. І абсурдність, і те, з чим я категорично не погоджуюсь, ніхто не пробує задати запитання, чому ми втратили, і хто від нас виїхав, і хто нам потрібний. І чому вони виїхали? Тому що в нашій країні є паразити. Спочатку у нас були паразити у вигляді Порошенка і його попередників, цинічні і нахабні, їх замінили і такі скритні паразити. Вони намагалися завжди там шифруватися і так далі. Тепер прийшли щирі паразити, аферисти у вигляді Зеленського. І нашою задачею, ну як на мене, є вигнати цих паразитів. Не тільки ОПЗЖ, щоб я хочу, щоб всі зрозуміли. Я не кажу вигнати їх з країни, але принаймні вигнати їх з політикуму. І не потрібно нам залучати 30 мільйонів Бог знає яких людей. Половину з тих, хто виїхали з України за цих 30 років, потрібні Україні. І вони повернуться в Україну. І я радий буду їх бачити. Але спочатку ми повинні вигнати аферистів, паразитів і всяких авантюристів, непотрібних нашій державі. Оце ми повинні зробити. А то у нас виходить якась дивна ситуація. Ми розказуємо, що маємо запустити 30 мільйонів, не розуміємо, чому від нас виїхали значна частина людей, там десяток мільйонів, і запускаємо всіх інших. Ми розраховуємо, що вони що, у нас будуть там підмітати чи ще щось. Та ні. Мені вистачить інородних тіл зараз. Зараз дуже багато, в Україні на сьогоднішній день дуже багато інородного, які продають українські землі, ще багато чого роблять непотрібного. Ну, от, власне кажучи, це те, що я хотів сказати. Наостанок про, ну, країну, Експеримент, наскільки ми повинні бути відкриті до експериментаторів і взагалі, ну, вважати, що експеримент – це якась є корисна і потрібна дія для нас. Ну, розумієте, звичайно, щось потрібно експериментувати. Але я не готовий надавати інородним тілам тут можливість експериментувати. Це не полігон. Нам уже вистачило імунобіологічних препаратів і експериментування з вакцинами і ще з багато чим. Ну, в тому числі там і соціальний експеримент проходив, не тільки вакцинальний. Тому все це дуже непросто. Я запросив Віталія Кулика на розмову. Він обіцяв мені наприкінці січня. Наприкінці січня. Під камеру поговорити. Я продублюю у себе на каналі нашу розмову. Я думаю, що це буде не одна розмова. Я так думаю. І Віталій, в принципі, буде відкритим до такої конструктивної, правильної дискусії. Тим більше я ще раз підкреслю, що я, ну, переконаний, що Віталій не є не те, що там не опонентом. Ми з ним однодумці, просто він лівих поглядів, а я правих. І я завжди казав, що ліві і праві не те, що там не вороги, вони навіть не опоненти. Це єдине ціле, яке повинно з'єднатися. Просто треба знайти ці точки, де ми повинні з'єднатися. І все буде у нас добре в країні. Я дякую всім за увагу, дякую всім за підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей.